Вітаю, друзі! Як назвати і описати ситуацію, в якій сьогодні перебуває світ? Я б назвав двома словами. Повна невизначеність. Мені здається, що останні п'ятдесят-сімдесят років світ ще не був в такій невизначеності, як сьогодні. Коли ми дивимося, що заявляє Трамп, у нас багато тривоги. Коли ми дивимося на те, що заявляють інші політики, повна невизначеність, аналітика не працює. Запитання, як жити далі? І не просто жити, а жити якісним життям і в спокою. Якщо для вас це актуально, то в мене є для вас дуже ефективна порада. Загляньте у книгу пророка Ісаї, двадцять шостий розділ. Там Бог передає через свого пророка дуже ефективну пораду. Той, чий розум буде зосереджений на мені, я збережу його в повному спокої, каже Бог. Тому сьогодні потрібно не слухати багато, що заявляє Трамп, а відкривати Біблію і читати, що каже Бог. Бо так можна жити спокійніше. І саме тому я сьогодні хотів би, щоб ми прислухались до цієї поради і зберегли свій спокій. Він можливий лише в Бозі. Благослови вас Бог.